Всім привіт! Сьогодні я планую розпакувати всю цю купу пакунків. Почнемо з доставки з Єви, адже тут в мене парфум, який я довго чекала, і я вже хочу його нарешті відкрити. Цей аромат я вже тестувала в великому семпл-сеті, я вже знаю, що це за аромат, але все ж таки вже хочеться потримати все в руках. І це Франческа Б'янчі Angel Dust, аромат, який мені просто неймовірно сподобався. Звичайно, він про пильний ірис. Про що ще може бути цей аромат? Давайте розпаковувати, розкривати. Так, тут, о, тут є наліпка. Так, зараз так, обережно зріжу. До речі, Франческа Б'янчі – це парфумерка, яка навчилась власноруч створювати парфуми. Вона власноруч розробила композиції, але їх складали вже професійно в Жеводан. І а, в неї такі композиції, дуже такий милий флакончик, дуже мені вони подобаються, ці форми, е, такі мінімалістичні. І на відміну від таких тваринних хижих ароматів Франчески Б'янчі, Angel Dust, він просто така хмаринка. Ой, о, він вже з корку тут так пахне. Це такий ірис. Це, от давайте я його нанесу на себе. Адже це просто, це такий пудрово-косметично-помадний аромат, він такий густий, він такий красивий. Я зараз не пам'ятаю піраміду, тут я вам зроблю, звичайно, піраміду. Здається, там є або мімоза, або от щось таке пилкове. Тобто цей аромат, він як пудра, але ця пудра, вона така, ну, доволі косметична. І от зараз відчувається такий трошки квітковий, солодко-медовий навіть аромат. Дуже він красивий. От просто неймовірно красивий аромат. І в цьому ароматі нуль відсотків животинки, на відміну від більшості ароматів в лінійці Франчески Б'янки. Там взагалі в неї такі медово-тваринні аромати. Це аромати Tiger. Мені також дуже сподобався її аромат Lover's Tales, здається, він так називається. Але там ірис, шкіра і така також є така тваринна нота. Там, здається, кастором. Ну, от Класні аромати, але цей, а цей аромат, він пудровий, косметичний, помадний, ірисовий, з таким от ніби аж жирненьким, масненьким корінцем ірису. І це щось в сторону Moulin Rouge і Histoire de Parfums. Ну от, от такого типу аромати, і він просто от стане в мою колекцію. Мені не вистачало саме такого направлення ірисового помадного в моїй колекції. І далі піде доставка з Notino. У мене декілька пакунків. Оцей взагалі виглядає неймовірно. Але почнемо з меншого, я вже його розпакувала, щоб не шарудіти сильно. Зараз покажу аромат, але хочу сказати, що от в Notino зараз немає в мене жодного семплу, як і в Єві не поставили. Отак, будемо знати. Мені писали, до речі, в коментарях, що Notino не ставлять вже семпли, але насправді мені в одну з останніх, передостанніх посилок вони поставили семпл за покупку, здається, більше, ніж дві з половиною тисячі гривень. От і питання, як ці семпли вони розподіляють. І аромат, який я урвала на знижках на Notino, це Хатай від Le Couvon. Креативним директором Le Couvon є Жан-Клод Еліна. Ну, це сто відсотків гарантія того, що аромат має бути як мінімум супер якісний. І вже давайте по нотах дізнаємося, про що цей Хатай. З цим ароматом я також вже знайома від Юри Ukrainian Fragrance Community. У мене є від Левантик, я його дуже вподобала, цей аромат, і захотіла мати в колекцію. Розпилювач не пахтить, давайте нанесу трішки на руку. О, я вже відчуваю, ой. Ой, і це аромат про каву. Тут я відчуваю дуже гарно каву, прянощі. Така кава по-східному на піску, така, ну от прям дуже красива кава. І також я відчуваю такі нотки, ніби трояндові, от щось таке. І десь цей аромат мені перетинається, перекликається з Картузія Террамія. От хто знає Картузія Террамія, затестуйте в порівнянні Хатай. І, до речі, напевно, наразі Хатай дешевше, ніж Картузія Террамія, адже я урвала цей флакон за тисячу сто гривень п'ятдесят мілілітрів. Так, тут п'ятдесят мілілітрів. Зараз Le Couvon Коштує насправді не таких великих грошей, на Notino можна придбати зі знижками, і це е, аромати під креативним директорством, <laughs> як це сказати, Жан-Клода Еліна, ну, тобто це неймовірно і красиво, і якісно, і ну, такі ціни прям мене е, вони радують. Як ви гадаєте, що тут? Напишіть в коментарях. От просто цікаво, що ви думаєте на рахунок е, цього пакунку. <laughs> Такі ці прикольні штучки, вони мені так подобаються. Бачите, тут більше цих штучок. А насправді все набагато простіше. Це дифузор, ароматизований дифузор від Teatro Fragrance, аромат Nero Divino. Про виноград, це неймовірно смачний аромат. Давайте зараз я його буду відкривати. По-перше, обожнюю цей бренд за їх аромат Тобако. Це просто неймовірно красивий аромат. Десь він також перетинається з Тобако від Франка Бокле, але більш він такий коричний, смачний, гурманський, ніж от Франк Бокле. У Франка Бокле там більше все ж таки гвоздики. От, і е, другий аромат, який просто я обожнюю в цьому бренді, аромат, аромадифузор <laughs> і аромат, боже, ця амфора, це щось просто неймовірне. Давайте я спробую його відкрити. Відкривається просто як вино. Ну все. І це просто неймовірно натуралістичний виноград, чорний виноград. От коли ти їш цей виноград, тебе ж прям пальці чорні від цього стають, такі синьо-червоні, так? От і просто це супер натуралістично. І е, також у цього бренду є е, одноіменний аромат Nero Divino. От поруч з Тобако і цей Nero Divino можна придбати саме парфум. І він просто неймовірно смачний. Я обожнюю всю цю серію. І в цей раз я вирішила придбати аромадифузор, а не парфум. І я обожнюю аромадифузори. І цей просто, я думаю, ця півлітрова пляшечка, тут скільки, півлітру? Ні, тут двісті п'ятдесят мілілітрів, але, здається, в них є і півлітрові. <laughs> Ну, тобто, вистачить надовго, дуже крута річ.
Дуже красиво в інтер'єрі виглядає і просто така ароматична композиція. Ну, як на мене, достатньо оригінальна. Я таких от натуралістичних виноградів дуже мало бачила. Попередні аромати це були нові флакони, а зараз я відкрию аромати, залишки у флаконах, які я придбала на барахолці. І наступний аромат це майже повний флакон. Тут насправді сорок дев'ять мілілітрів з п'ятдесяти. Це Absolu Osmanthus від Perris Monte Carlo. Аромат, про який я мріяла, я хотіла також ще придбати в екстракті, але зараз от я побачила, ну просто ну, за супер <laughs> вигідною ціною, а, власне, просто парфумовану воду. Так. І я знаю, як перевірити ці флакони на оригінальність. По-перше, має бути така важкенька кришечка, в неї має бути такий пластиковий вкладиш, і вона сама по собі має бути така от холодна, металева, не пластикова. І також важливо, що ось ця наліпочка, вона має бути, ну, по-перше, більш-менш рівно <laughs> наклеєна, але я знаю, що Perris Monte Carlo не е, відрізняється такою акуратністю в цьому плані, але ця наліпка має бути така об'ємна. Вона не має бути як просто папірець. Це така прям, я не знаю, вона як заламінована наліпочка. І от османтус. Просто неймовірно. Я обожнюю, по-перше, османтус. У мене є вже своя османтусова добірка. Зараз подумаю, куди нанести. Трішки сюди нанесу. Ой. Я вже, правда, і скорку відчувала цей аромат. Ммм, такий от абрикоска така. Така трішечки з кислинкою, з гірчинкою, шкірка абрикоски, така вона пікантна. М-м, розкривається аромат такою прям дійсно яскравою, густою абрикосовістю, такою, от ніби це таке густе абрикосове варення. І от, власне, тут відчувається така кісточка абрикосу. Якщо ви колись розрізали цю абрикосову кісточку, всередині там така мигдалева оця, як це називається, ну, така е, отруйна серединка, яку не можна, до речі, їсти. І от у мене в колекції, напевно, і схожого османтусу немає, адже в мене є чайні, такі жасминові османтуси, такі більш квіткові, більш такі чисто фруктово-квіткові османтуси, без такої гірчинки, без такого напору, без такої густоти. От Ох, такого османтусу в мене в колекції ще не було. Дуже красивий, я обожнюю взагалі всю цю серію від Perris Monte Carlo. Я дуже хочу собі мімозу. От я зараз вагаюсь між мімозою від Amouage та від Perris Monte Carlo. І я навіть не знаю, що вибрати, адже мімоза від, від Perris Monte Carlo її зробив Жан-Клод Еліна, і я вже тут <laughs> нічого не можу з собою поробити. Можливо, це буде мімоза від Perris Monte Carlo. Пахне мені османтус. Ох, неймовірно. І в цьому пакунку залишок просто неймовірно крутезного аромату. Тут буквально десять мілілітрів, але і коштували ці десять мілілітрів дуже-дуже бюджетно. От, і це Фаедон, аромат Табак Руж. Це насправді дуже дорогий бренд. Аромат неймовірно красивий, про таку медову, коричну, тютюнову історію. І це просто неймовірно красивий аромат. Я мала його в сліпих затестах від Зої Bonita Parfums. І просто я кажу: Зоя, ну чому ці аромати такі дорогі? Е, вони просто, я не пам'ятаю вже ціну флакону, але там щось по типу двісті-триста євро, ну просто. І цього залишку у флаконі мені буде доста, адже в цьому направленні в мене вже є всі табаки, Франкі Бокле і, до речі, від Леванти в мене ще є teatro fragranze Табако. Боже, що в мене? Ну, в мене багато в цьому направленні ароматів, а саме такого смачного, дуже такого медового, коричного тютюнового аромату, от ох, давно не зустрічала. До речі, десь він перетинається з Тобако від teatro fragranze, але от цей бренд, він прям того коштує. І разом з цим флаконом також мені поставила дівчина від Леванти. Це дуже мило. Я затестую, тут я вже прочитала щось про пудре, про кашемір. Я думаю, тут щось симпатичне в моєму стилі. І два останніх пакунки — це я придбала семпли для свого парфумерного боксу, який ви бачите тут на столі. До речі, в описі до цього відео буде посилання на цей парфумерний бокс з описом і зі всіма умовами, як ви можете його отримати. І, власне, тут семпли до цього боксу, до наступного літнього набору. І найголовніше, що в цьому пакунку в мене дубль від Ані Соколової аромату Freedom. Я маю ще флакон, от, але я все ж таки вирішила задублити, придбати собі ще п'ятдесят мілілітрів. Я обожнюю цей аромат. Зараз от позаду мене є перший флакон. І в цьому флаконі вже, бачите, такий залишочок невеличкий, тож я вирішила, поки ще є Freedom від Ані, Я дозамовлю собі ще дубль, адже дуже подобається мені цей аромат. Я обов'язково ставлю в усі парфумерні бокси Olfattivo саме аромат Freedom, це обов'язково, ну адже дійсно неймовірно крутезний аромат, і я хочу всіх з цим ароматом познайомити. І останній на сьогодні бокс не з Єви від Майкла Бутса, і також тут флакон разом з семплами. Пахне неймовірно, пахне, знаєте чим? Пахне цим ароматом. Зараз відкрию. О, клас! Дякую, Майкле, за блотери. Це взагалі круто. І нарешті в мене в колекції з'явився флакон Linden Dreams. Я ставила в український парфумерний бокс Linden Dreams семпли. В мене не залишилось жодного семплу. І нарешті в мене тепер є свій власний флакон з любов'ю від Майкла Бутса. Дуже приємно. Такі дуже красиві мішечки. Тут завжди у Майкла таке пакування, прям, ну, дуже, воно таке красиве, природнє, миле, як і аромати. Linden Dreams. О, Боже, такий от медовий, липовий цвіт просто, ну от можна очі заплющити і уявити собі літо просто під цією липою, цей цвіт яскравий, медовий. Неймовірно красивий аромат, неймовірно красивий аромат. Встигла до літа собі придбати, буду тепер поливатися. Клас! Ось така парфумерна розпаковка сьогодні в мене була. Ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на мій канал. Також дивіться в описі до цього відео, як отримати український парфумерний бокс з неймовірними крутими парфумами, з найкращими парфумами на сьогодні. І, будь ласка, донатьте на Зе Ес У. Слава Україні і до зустрічі в наступному відео.